Дитячі кроки – це похідна гра, яка тролить злегка проблемних чоловіків. Чоловіча гордість і абсурдність, чому ігри, де ти неминуче зазнаєш невдачі, можуть бути несподівано корисними. Відеоігри давно стали невід'ємною частиною сучасної культури, пропонуючи незлічені можливості для розваг, соціальної взаємодії та навіть особистісного зростання. Однак, за звичним чином героїв, які рятують світ і підкорюють складні рівні, ховається глибоко вкорінений стереотип: гра повинна бути про перемогу, про майстерність, про демонстрацію переваги. Але що, якщо відеогра навмисно позбавляє вас цієї можливості, змушуючи зазнавати невдач раз за разом? Що, якщо суть гри полягає не в тому, щоб виграти, а в усвідомленні абсурдності ситуації і прийнятті своєї неідеальності? Нещодавній реліз Baby Steps від Bennett Foddy, натхнений давньогрецькими мірями та тролінг злегка проблемних чоловіків, змусив мене задуматися над цими питаннями. Гра, де ви керуєте незграбним, неохайним і надмірною вагою Нейтом, який намагається подолати непрохідні перешкоди, здається на перший погляд безглуздою. Управління персонажем буквально переставляє ногу за ногою, нагадує тортури, а постійні падіння і перекиди викликають лише роздратування. Але саме в цій абсурдності і криється потенційна цінність Baby Steps. Гра навмисно позбавляє гравця відчуття контролю, демонструючи крихкість і неідеальність людського тіла. Спроби подолати слизькі схили та непрохідні ділянки неминуче закінчуються падінням, а пропозиції допомоги від оточуючих персонажів ігноруються через вперту чоловічу гордість. І ось тут починається найцікавіше. Я провів чимало часу за відеоіграми і зізнаюся, що часто керувався прагненням до досконалості. Я хотів бути кращим, перемагати, доводити собі та іншим, що я здатний на багато що. Ця потреба в підтвердженні власної значущості, в демонстрації сили і майстерності, здавалася мені природною і навіть корисною. Але з часом я почав помічати, що це прагнення до досконалості часто призводить до розчарування та стресу. Я витрачав години на освоєння складних механік, на пошук оптимальних стратегій, на подолання найважчих рівнів. І коли я все ж домагався успіху, це приносило лише короткочасне задоволення. Незабаром наступала нова мета, новий виклик, нова можливість провалитися. Baby Steps ніби ламає цей порочний цикл. Гра не пропонує вам легкого шляху до перемоги. Вона не винагороджує вас за майстерність і не карає за помилки.
Вона просто констатує факт: ви незграбні, ви падаєте, ви терпите невдачі. І в цьому немає нічого поганого. Пам'ятаю, як в дитинстві я обожнював грати в ігри, де можна було будувати замки з піску. Мені не було важливо, наскільки міцними і красивими вийдуть мої творіння. Мені подобався сам процес, можливість творити, експериментувати, придумувати щось нове. І коли хвиля змивала мій замок, я не засмучувався. Я просто починав будувати новий. У якийсь момент я втратив цю здатність радіти процесу, не замислюючись про результат. Я став занадто серйозним, занадто вимогливим до себе. Я забув, що ігри – це в першу чергу розвага, можливість відволіктися від повсякденних турбот і просто добре провести час. Baby Steps нагадала мені про це. Гра змусила мене відпустити контроль, прийняти свою неідеальність і просто насолоджуватися абсурдом ситуації. Я перестав намагатися перемогти і почав просто спостерігати за тим, як Нейт перекидається по схилах і скочується з пагорбів. І це виявилося напрочуд визвольним. Фоді і його команда не просто створили забавну і незвичайну гру. Вони створили дзеркало, що відображає наші власні уявлення про мужність, про досконалість, про здатність контролювати своє життя. І це дзеркало змушує нас замислитися над тим, наскільки здоровими і корисними є ці уявлення. Звичайно, не всі ігри повинні бути такими, як Baby Steps. Але я впевнений, що в світі відеоігор є місце для ігор, які кидають виклик нашим очікуванням, які змушують нас сміятися над собою, які допомагають нам прийняти свою неідеальність. І, можливо, саме ці ігри можуть виявитися найкориснішими для нашого особистого зростання. Адже врешті-решт, життя – це не гра, де потрібно перемогти. Це подорож, повна несподіванок, помилок і падінь. І навчитися приймати ці падіння, не втрачаючи почуття гумору, це, мабуть, найважливіше вміння, яке нам потрібно освоїти. Я хотів би підкреслити, що концепція «Get Good» – стати краще в ігровому співтоваристві, хоча й може мотивувати до поліпшення навичок, часто створює токсичне середовище, де гравці відчувають тиск і сором через свої помилки. Важливо пам'ятати, що відеоігри повинні приносити задоволення, а не викликати стрес і розчарування. На закінчення, Baby Steps – це не просто весела гра, це нагадування про те, що в житті не завжди потрібно перемагати. Іноді досить просто прийняти себе таким, який ти є, з усіма своїми недоліками і помилками. І, можливо, саме в цьому і полягає справжній секрет щастя. І якщо ви коли-небудь опинитеся в ситуації, коли вам пропонують допомогу, не соромтеся її прийняти. Адже врешті-решт, ми всі потребуємо підтримки один одного.